Доброго ранку, вечора, дня чи ночі, дорогенькі наші слухачки та слухачі. І от ці дві голови Філевичів знову тут і знову балакають, балакають сьогодні, нарешті знову байже на коміксівську тему. Бо про комікси ми вже, здається, давно не говорили. Чи ні? Говорили, здається, минулого разу. Я вже навіть втратив розуміння, де насправді комікси, а де ні, тому що ну насправді мав враження, що ми цією ниткою коміксів переплітаємо весь всесвіт. Ага, Тобто, де, нема, де тільки нема коміксів, скажімо так. Так, так та. І це дуже гарно стосується, власне, нашої сьогоднішньої теми, бо сьогодні ми збиралися говорити про кіно Марвел, про фільми Марвела. Але як же ж без коміксів? Не існувало б жодного кіно Марвелу, не існувало б взагалі Марвел, якби не існувало концепції коміксів. Отож, далеко якогось там 2006 чи 2007 року корпорація Disney викуповує марку Марвела. І якби сказали деякі е, поціновувачі коміксів, вони вирішили зробити трошки більше грошей і замість коміксів випускати фільми. Напевно, це з одного сторони виглядає якось так, правда, коли от комікси перекочовують у фільми, а ми питаємо, а навіщо? навіщо? От герої такі файні були на сторінках коміксів, навіщо їм робити фільми? І тоді інші скажуть, та от вони хотіли заробити гроші, і так от зробили. Але я завжди підступно думаю, що існують інші якісь невідомі нам не до кінця зрозумілі наміри. Чому люди з коміксів хочуть робити фільми? Йдеться ж не лише про гроші. Ні. <реш> Знаєш, я просто маю досвід торгівлі на OLX. OLX так. це такий сайт, де продають різні старе барахло і не тільки. Uh -huh. І ну, поки що за ті роки, що я торгую на OLX, в мене не було жодної якби, ну, програної ставки. Так? Тобто я завжди все там продаю, і <реш> насправді я інді там продаю такі е, нікому не потрібні речі, але за ними там двоє-троє людей стукають і дзвонять. І я тоді не розумію, Боже. Як mm -hmm. Як це можливо, чому навіщо це їм потрібно? І в мене таке враження що щось схоже із е, Marvel. З Марвелом. Так? так, Так. тобто, в тому ключі, що в якийсь момент їх продали на і їх купив Disney. І знаєш, мені здається, що ця історія з Марвелом і кіно Марвелом в тому всьому є взагалі така, я би сказав, суть грошей взагалі в, світ, в світі, так? Тобто, що в суть не в там прекрасні ідеї, а в кінці що просто одна ідея приносить іншу ідею і приносить гроші. Ну це дуже сумно, звичайно, так може Тоді ні, я не? собі уявляю якогось доктора Спрей Стрейнджа чи Спайдермена якимись такими запилюченими антикварними фігурками, яких витягують менеджери дістею, розглядають, затирають пилюку і кажуть: М -м, а можете це продати знову? Так. Саме це я мав на увазі. Такі такі собі фігурки зроблені в 60 -х. там, можливо, ручки рухаються, а можливо і ні. Mm -hmm. і так. такі mm -hmm. ретро. Я думаю, що для справжніх поціновувачів коміксу, взагалі фільми коміксу, це взагалі якесь святотатство. Бо як, от, герої, які існували на папері, можуть от бігати, ходити бути такими реалістичними. Але я розумію, що вживаючи слово «святотатство», я переходжу вже в якісь релігійні виміри і сприймаю комікс як якусь релігію. Спробую від цього якось уникнути, але знову ж таки не можу. Тому що коли я дивлюся на Марвел. Там стільки всяких божеств, там стільки міфології, починаючи від Тора і закінчуючи Локі. Тобто, коли от справжні якісь концепції божества скандинавів перекучовують в справжні комікси, і пізніше зі справжніх коміксів ці божества перекучовують у фільми, і в цьому парадокс цих божеств, тому що вони просто не просто незабуті, а завдяки Марвелу, вони далі любимі. Тобто є Власне. далі люди, яких їх люблять, і навіть там вони не вірять в них, в них немає там релігійного, е, релігійного піднесення при контакті з цими божествами, але в них залишається любов, і це неймовірно. <рес> Власне, я себе запитую, чи любов до кіношного Тора не є сучасним замінником релігійного пошанування? Типу, кіно, кіношний тор це новий Ісус, ти якось так маєш на увазі? Ну, чи взагалі якась там Марвел релігія нордичних божеств, щось <с такого. І Одні йдуть до церкви, а інші йдуть в кінотеатр дивитися нового Тора. Якщо взагалі взяти, знаєш, ну, напевно тук культуру, і комік, комікс-кони, комік кони, цю всю, знаєш, типу, культуру навколо коміксів, комп'ютерних ігор, настільних ігор і. Фільмів, та. то в тому всьому, звичайно, щось сакральне є. Звичайно, що, напевно, наша доба атеїзму вона відкидає з того оцей шар, власне, преклоніння. так? Замінюється преклоніння, не знаю, напевно. на Захоплення, захоплення чи, да? чи фанатичне збирання, якихось, не знаю, різних артефактів так. так. Колекційність, і плюс, напевно, є ж такий термін, який, можливо, ще в українській мові не використалізувався, а в якихось інших, можливо, він ще й також не використалізувався. Але про те, що ми боїмося щось пропустити. Оця так. колекційність, але стосовно знань. І це наприклад стосується от мене і фільмів Марвел. Я дуже люблю комікси. Марвел, я не дуже люблю фільми Марвел, але при тому я їх всіх подивився. Тобто я в. Е Провів не знаю, сотні годин свого життя в тому, що я дивився фільми Марвел. Навіть що вони мені було не цікаві, але я їх дивився для того, щоб спідставити співставити своїм уявленням про е комікси. А також я боявся щось пропустити от в цілі цій послідовності в цих сах переходів супергероїв з одного в інше гри акторів. І я розумію, що це страх пропустити якісь знання. Так він для угу. мене дуже в тій культурі такий, е ну дуже. Ну, бачиш, ти тут просто як би сказати, енциклопедист 18 століття, який набагався всі свої знання включити в одну й ту саму енциклопедію, або інша паралель, це можливо якийсь середньовічний прочанин, який збирав мощі всіх святих, і він намагався знайти найбільше мощі і найбільше кількості святих. Так само сучасні шанувальники Марвела хочуть, так як ти сказав, побачити якомога більше фільмів. А, тобто ти маєш увазі, що через там років 300 або через 500 люди будуть згадувати нашу епоху, як уявляєте, вони типу ходили в кінотеатр і дивилися всі фільми про так, вигаданих супергероїв. Так. І о Боже, чому вони були такі дурні? <реш> <реш> ні, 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 я думаю, вибач, я думаю, що тут є питання наголос на чи вигадані. Чи mm -hmm. супергерої справді вигадані? О-о-о, <реш> Так. Продовжуй. Тому що я думаю, що основні речі, які в нас пов'язуються знову ж таки з супергероями, повертаючись до нашої балачки про супергероїв, це є якісь емоції, глибинні почуття, якісь не зможли... наші переживання, які ми не можемо висловити по-іншому, і ми їх висловлюємо з допомогою того, що ми дивимося комікси про супергероїв чи дивимося фільми про них. І ми кажемо, так, так, оце це я переживав в житті, тоді і тоді. От якщо навіть подивитися в Вотчмена чи булотяну істоту, скільки там є ситуацій, які та, вибач, Марвел, ми задали не Марвелівських істот, але скільки там існує різних ситуацій, сцен, в яких я кажу, так, я переживав щось подібне, але в своєму житті, в своєму маленькому, сірому, не супергеройському, але в житті. І дивись, цей супергерой, цей Тор чи цей Локі, вони переживають щось таке, і ці речі є реалістичні. І ці ре на цих речах очевидно будувалися релігії в минулому, і тепер будується зрештою весь культ шанування, скажімо, марвелівських, наприклад, героїв. Дуже можливо, що кінцевому все йдеться просто про якесь певне пережиття. Та, от, наприклад, ну там з останніх, які мене так напевно, вразили, це були е, ці вартові галактики, остання частина. Де про цих от звіряток, яких там катують в клітках, mm -hmm. і, врешті-решт, ті там втікають, і хтось втікає, і хтось ні. І я пам'ятаю, що в мене постійно протягом цієї частини проступали сльози, так? тобто я постійно дивився Власне. на цих звіряток, і навіть як з ними не відбувалося нічого поганого, навіть як з ними все було окей, вони сміялися, тішилися. в мене все одно проступали сльози. І я розумію, що десь є магія кінотеатру, але в кінцевому І в кінцевому це взагалі вже навіть немає нічого спільного з коміксом. Це... Е, ну і так, і ні, тому що це, але це має досить спільне з театром. І знову так. ж таки можна згадати старого доброго Аристотеля, який говорив, що основна ціль театру це є катарсис. Це коли ми приходимо і очищуємо себе, очищуємо власне свої емоції. І тут хуляра яста від давних греків до тепер нічого не змінилося. Ми далі йдемо в той кінотеатр, аби пережити катарсис, аби пережити очищення, і це для мене в кінцевому варіанті є набагато важливіше ніж ті гроші, які Дісней хоче заробити на Вау! М, слухай, ти просто зараз склав всі пазли. Ти просто розкрив світову змову і, і, і просто розставив всі крапки над і. Та власне, О. я думаю, просто що гроші можна заробити в набагато простіший інший спосіб. Якщо б Дісней, наприклад, купив кілька нафтових вишок, він би заробив набагато більше, ніж якби зільки угу. він заробив е, всього продукціях катарсисах Марвела. Та. Я думаю, що йдеться власне про те, про людські емоції і про те, що за ними стоїть. І тому, зрештою, слава е Діснею, що він е взяв і це все перетворив у фільми з одного боку. Але з іншого боку, мені страшенно цікавить, коли ти приходиш в кінотеатр і дивишся марвелівські фільми, що тебе там найбільше зачіпає, що тобі там найбільше цікаво? Сюжетні лінії, герої чи актори, які грають тих героїв? Хм. Я можу сказати, що є декілька акторів, які мене чіпляють. В Кіновсесвіті Марвел, mm -hmm. погоджуюсь. Тобто я там не є фанат цих всіх акторів, але от є деякі актори, яких я взагалі собі не уявляю за межами кіновсесвіту. Дуже mm -hmm. люблю, коли доєднуються там такі, не знаю, там просто зв'язки, е знаєш, як Кампербетч чи е не знаю, хто там, хто там ще був, зараз так не згадаю собі. Але, напевно, в першу чергу для мене, як шанувальника Marvel Comics, для мене є оце вишукування зв'язків фільму і коміксу. Тобто, в якійсь мірі Стас. сюжет, напевно, але також і як він десь перегукується з коміксом. І отут моя друга найбільша проблема з Марвелівськими фільмами оце співвідношення комікс і фільм. Тобто, існує собі Marvel Comics зі своїм універсумом, зі своїм Всесвітом, і тут з'являється кіно Марвел. Скажімо так, який намагається ще більше об'єднати ті всі світи, тих всіх героїв вони стають якби ще ближче, ніж в самих коміксах. Чи, Якщо я не правий, то поправ мене. Не, все, окей. Але Далі, стається ще одна дуже такий цікавий нюанс з фільмами Марвела, що ці герої стають набагато реалістичніші, зрозуміліші для нас, ніж в коміксах. Тобто, глядач стає набагато більш пасивним. Він набагато більше отримує інформацію, і він не мусить багато додумувати. Тоді, як в комікс до певної міри, все ж таки зумовлює глядача щось додумувати, щось собі уявляти. У фільмі уява працює зовсім по-іншому. Уява собі розслабляється і просто Приймає, о, ці декорації класні, о, ці костюми гарні, тут гарне. Але ми маємо набагато менше можливостей і набагато менше часу, тому що фільм дуже швидкий і він триває, якби в, в якусь одну вимір часу, якісь там одну годину, чи дві години, чи три години. Ми не маємо часу придумувати собі. Ми просто встигаємо лише сприймати. І от я собі думаю, чи таке дуже реалістичне показування світу Марвелу. І, скажімо так, майже заборона глядачам щось додумувати, чи це не руйнує так само світ Марвел, скажімо так, релігію Марвелу? Чи коли ми втрачаємо право додумувати, чи це не є якесь наше обмежування? Mm. Ну, давай, все ж таки, вернемося до Катарсису. Так? Якщо там є Катарсис, то відповідно там вже все є, що необхідно для цього. так? Тобто, е Але також я не впевнений, чи в коміксах ми дуже додумували. ну, Ну, в комікси, дивися, там художники не встигали намалювати такі круті і класні uh -huh. декорації, як, малюва... як малюють uh -huh. у фільмах. І так, герої були ті самі, вони рухалися, їхні рухи, ми собі мусили десь додумувати так само. Їхня міміка часто була такою наближеною до схематизму, чи там, згадуючись навіть того ж, не знаю, дідка, чи... Ну окей, вони там цікаві, але вони все одно доволі обмежені в міміці. І Людська фантазія тоді багато чого додумує. Тоді, як у фільмі, це все якби, постається вже на тарілочці, ти вже це все маєш. Mm. Цікаво, ти завертаєш, звичайно. Я не знаю, що сказати. знаєш. Тобто, от... бачиш, ну, між фільмами, місцями десь якийсь зв'язок пропадає. Місцями mm -hmm. герої відправляються в якісь інші галактики, і що вони там роблять, ми не знаємо, а потім вони там виринають через декілька фільмів знову. Так. А, і там, не знаю, там ті ж самі пригоди тої там капітанки Марвел чи Доктора Стренджа. І воно справді залишає місце для здогадування, що ж там було між цими двома частинами, але з іншого боку, у випадку фільму цього якось і не хочеться робити. Знаєш, там не хочеться сісти і подумати, а що робить Доктор Стрендж там між першою і другою частинами. Так. І це, власне, було моє перше питання: що найбільш цікаве у фільмі? Значить, у фільмі найцікавіше не сюжет. Не гра акторів, а напевно, все-таки герої і угу. їхні реакції на якісь безпосередні ситуації, які з ними трапляються. І тоді, в тому, напевно, взагалі весь ключ супергероїв. Через то, вони такі яскраві в таких дурацьких костюмах, майже циркових, так. через те, що вони єдине, що цікаве в цьому всьому, вся увага на них, <рес> напевно, так. Та. І сюжети, зрештою, бувають настільки заплутані, що ти, якби, ну не встигаєш осягнути сюжет повністю. Тому залишається лише насолоджуватися набором епізодів, в яких оці дивні люди в дивних костюмах пересуваються. Але я собі думаю, ці дивні, цих дивних людей в дивних костюмах ми реалістично можемо сприймати лише у фільмі, також чи лише в коміксі. Якби така людина йшла по вулиці і намагалася боротися зі злом, ну це б було просто якийсь сарказм, якийсь цирк. І тут напевно, ну, е -е, знаходиться. Місце для мультивсесвіту, знаєш, ну, От, от, от на, цю, на це твоє, твоє прекрасне заувагу. Марвел дає відповідь своїм мультивсесвітам. Кажуть, що це у вашому всесвіті, це цирк? А в інших це взагалі нормальні речі Так. Це дуже-дуже гарно це і влучно згадав, тому що Марвел страшенно часто уживає і, скажімо так, експлуатує цю ідею мультивсесвіту, тобто вони її не придумали. Я думаю, що вона існувала ще, напевно, десь з часів фантастики 60-х років, напевно, якийсь Роберт Желязний або хтось його суверенів. Це цю ідею почали розвивати. Підозрюю, що фізики мають своє уявлення Однозначно. про мультисесвіти, і вони їх там розділяють також на різні категорії, що є мультивсесвіти, де просто є інші фізичні. І правила, а є ще і мультивсесвіти, які просто існують за нашою галактикою. Тобто там також є серйозні суперечки, що таке, оцей універ... якби множинність всесвітів і чи воно взагалі Та mm, Але Марвел, звичайно, так глибоко не йде, і вони просто кажуть, ну там все таке саме, тільки просто інакше. Там теж є земля, але на ній живуть тільки пінгвіни, наприклад. Або динозаври, і всі вони носять костюми супергероїв. Та, але моє питання в цьому всьому залишається: навіщо? Навіщо це робити? Невже лише для того, аби оправдати дивних людей в смішних костюмах в інших всесвітах. Чи існують також інші причини появи мультисвесвітів? Вони для мене якось дуже гарно лягали десь, скажімо так, в 90-х роках, коли був цей такий постмодернізм, коли от все множилося і не було нічого головного, не існувало якогось головного персонажа. Тобто, для цієї філософської ідеї постмодернізму ідея мультивсесвіту перфектна. Навіть не знаю, пригадати угу. деякі писання Умберто Еко чи Мілорада Павича. Це а. просто у мультивсесвіти там абсолютно дуже добре лягають. Але чому ці мультивсесвіти далі актуальні в наші часи? Мешкає, ну, чому Марвел так за них тримається? Так, чому він за них тримається? Невже чи лише для того, аби доказати, що десь існують супергерої? Ну, мені здається, що Марвел, а можливо, і DC, я не знаю, хто з них перший взяв цю тему, бо якби вона є і в них і в других, але вони її використали, наскільки я пригадую, в коміксах для того, щоб обґрунтувати оце нестаріння супергероїв. Ну тобто, <гум> грубо кажучи, що з супергероями там відбувається якась там. Якесь життя триває 10-20 років, так і зрозуміло, що там Пітер Паркер не може вже бути школярем. Е, так. Капітан Америка, хоч і розморожений, але він стріло не може бути весь час молодий. І в тому всьому виходить так, що гаразд, ото був інший мультивсесвіт. А зараз ми переносимо нас читачів в інший мультивсесвіт, де Пітер Паркер знову школяр. Угу, угу. То тепер ми розумію. розказуємо, але школяр тепер вже не в школі 60-х, а тепер вже в школі 90-х. Так. І з uh, 1600 uh, вони повернулися. Так, так, це, це, це гарне пояснення тому. І далі, власне, починається якби більше обґрунтування і оцікавлювання у цій мультисесвіті. Я думаю, вже більше в епопеї про Спайдермена, яка була анімована, і про яку ми сьогодні, напевно, не будемо говорити. Хоча, напевно, всі наші слухачки і слухачі кажуть: ну нарешті, ну давайте розкажіть нам про мультик Спайдермен. Сорі, дорогенькі, це, напевно, наш наступний ефір, наша наступна розмова. На то є якісь різні причини, але, власне, цю ідею мультивсесвіту в спайдермені вони використовують ще по-іншому. Вона перестає бути просто якимось поясненням, вона перестає бути якимо просто декорацією всього коміксу, а вона, ідея мультивсесвіту стає в центрі. Тому що без цієї ідеї весь мультик би не тримався. Десь то саме ми бачимо так само, напевно, в серіалі Локі, де ідея мультивсесвіту стає настільки ж головною, наскільки і сам персонаж. І вона зрештою, навіть самого персонажа. І в тому всьому ця ідея, вона така десь для нас зараз, можливо, навіть досить сумна є, тому що якби, вся ідея мультивсесвітів вертає нас до думки, що навколо нас є мільйони інших всесвітів. В цих всесвітах відбуваються фантастичні речі, там живуть супергерої і захисники Всесвіту, і самого мультивсесвіту. І тільки, бляха, вам не повезло жити в такому одиниці мультивсесвіту, де всі. Супергерої живуть тільки в коміксах, і де наприклад, Русня може нападати на Україну і не прилетить ніяка залізна людина, і їх всіх не перестріляє нафіг. Угу. Тобто, ну ти це дуже депресивно показуєш, звичайно. Бачиш, для мене ідея мультивсесвіту, можливо, можливо, має трошки інший критичний момент це є етичне питання, тому що те, що є добром тут. І злом тут, чи воно є так само залишається добром і злом у Всесвіті номер 46 і Всесвіті номер 48 Чи там так само добро є те саме, і тоді питання так само, чи супергерой тоді залишається супергероєм, чи стає суперзлочинцем у Всесвіті номер 48 Ну там є мультивсесвіти, які повністю захопили зомбі, і там вже mm -hmm. немає добра, чи зла. Та, там просто є голос суцільний. І... Тоді, в такому разі, мультисесвіт це є дуже класне пояснення, що може статися з нашим всесвітом, в якому ми живемо. Тобто, Тож що тут існує також зомби. розголуч. власне, що нас хочуть дуже захопити зомбі, але слава Богу, два роки не хочуть і нічого їм не вдається. Але власне це десь пояснює також наші вчинки, наші етичні вчинки. Я думаю, що взагалі ідеї Марвелу це є про те, що таке добро і зло. І тут знову ж таки. Це ж супергеройства. Бачиш, так. знову з'являється релігійність. Вони кажуть: є багато всесвітів, мільйони, але там всюди є герої і всюди є поганці. І mm -hmm. герої, вони хороші, а поганці вони погані. І так буде завжди, і на віки віків амінь. І тут mm -hmm. дійсно знову Марвел стає на, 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 на. Отак він він, він такий явно прямий конкурент Ватикану в тій ситуації. Е, ну так, якщо я думаю, взагалі епос про Тора і Локі буде розвиватися далі, то в тому щось є, так. Я думаю, що так само цей релігійний компонент, він, він завжди мусить десь в чомусь бути присутній, для того, аби пояснювати, чому існують на світі добро і зло. Він може існувати, не знаю, наприклад, в теорії нації, він може існувати в теорії коміксу. Всюди існують, власне, поняття, що є добро і що є погане. Угу. І всюди, тобто, воно десь має тому релігійний компонент, напевно, так. Тобто, чи, чи можливе життя людства без моралі? <зов> Ні, неможливе. <гув> Власне, тоді це не людство, тоді це зомбі. Це зомбі. Угу. Тоді перестає бути людство. Просто питання, де ця мораль захована, і що ми з нею, напевно, робимо. І комікси, я думаю, це дуже класна оця традиція, яка створилася протягом ХХ століття, яка нам показує, де є добро і де є зло. Комікси про супергероїв, я маю на увазі. <гув> Так, бо навіть коли за них беруться такі цинічні е, чувачки, типу там, не знаю, Кламура чи угу. когось з цих от е, е, злих і чорних британців, вони все рівно. Не можуть перевернути Марвел чи там з ніг на голову, так там все так. в кінцевому супергерої залишаються героями, хоч, можливо, там з більшою кількістю трагедій, внутрішніх пережиттів і так далі, тому подібне. А вони не стають від того, там, не знаю, диктаторами чи, чи маніяками. Ну, якось так. Тут знову ж таки можна пригадати серіал Локі, де здається, mm -hmm. от дворці намагалися взяти якогось негативного персонажа і сказати: О, дивіться, от він тільки може вкакатися тут, от він mm -hmm. може бути лише поганий. А ні, Холяра Ясна, він далі стає добрим. Вирулили вони прекрасно цей серіал. Тобто в мене навіть вже якийсь час було розчарування в, в серіалах Марвел, але я можу сказати, що то, як закінчили Локи, то так вау, я вражений. Окей, ну я ще додивився до кінця, тому ну, не спойли, тобі, будь ласка. Та, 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 сорі, ти так казав, що я вже думав, що ти вже додивився. Окей, тоді тобі ну, байже, байже. додивитися його. Та. Добре, дякую дуже. А вам, дорогенькі наші слухачки і слухачі, дякую, напевно, що слухали нас. Якщо маєте якісь ще запитання, побажання, зауваження щодо Марвелу, щодо коміксів, щодо наших балакович-гулів, пишіть, дзводіть, говоріть. Ми будемо завжди раді почути ваші коментарі. І до нових, гарних зустрічей. До нових записів. Па-па. З вами був подкаст Радіо Атрамент. Усю інформацію про наш подкаст ви можете знайти на сайті atrament.filovich.com, а також слідкувати за нами через Facebook, Instagram або Telegram. Усі наші попередні ефіри ви можете прослухати на Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify, а також на YouTube.